Зокрема, і про візит Зеленського до Сполучених Штатів. І у... на Росії на нього вже відреагували, і відреагувала прес-алкаше російського ем зе ес Маша Захарова. Дуже, до речі, неоднозначно вона це зробила.
Зеленский их, а, соответственно, ему позволено все. Тем более, он не просто так себе их, он еще и их инструмент в противодействии нашей страны. Ну, что я могу сказать? Такой псевдодемократический подход еще больше усиливает у Киева чувство вседозволенности и безнаказанности и толкает его на крайне опасные шаги с непредсказуемыми последствиями. Мы обратили внимание на устроенную двадцатого декабря Зеленским очередную пиар-акцию с якобы посещением позиций вооруженных сил Украины в Артемовске, где сейчас идут ожесточенные бои, которые многие украинские солдаты сравнивают.
Ну, в які би плаття не одягали Марію Захарову, все одно з неї глубінка просто вистрибує з цих плать. Якби гардероб не змінювали, не намагалися прикрасити, коли він там називає президента країни України, описуючи, що знов описують, начебто приїхав українець до свого господаря, а цей господар Джо Байден. І постійно повторюється оця от риторика, наративи російської пропаганди, що в українців є господар. І хто, хто як обзивається, той там сам так і називається, цитуючи Владимира Путіна, і в кого що болить, і постійно про це господарі розповідають. А насправді у вас рабський режим, у вас є цар, якого ви навіть не переобираєте, він собі просто сидить, всівся, і вам потрібен цар, щоб керувати рабами, бо самі ви не можете керувати. І у вас така система демократії умовної.
Але бачиш, як цікаво, це ж це вони на нас напали, і в нас, в принципі, є причини злитися, є причини виражати свої емоції, висловлювати їх. І наше військово-політичне керівництво, принаймні на офіційному рівні, у своїх щоденних зведеннях, зверненнях, вони цього не роблять. Ні перед українцями, ні перед західною спільнотою. Вони ведуть себе стримано і виважено. І от з іншого боку є російська дипломатія, яка поводить себе, ну, відверто, я перепрошую за це слово, але як бидло, тому що інакше це, це ніяк не описати ніякими культурними словами.
Я б не опускався до рівня російської дипломатії. Українці точно, і ми точно за, за це вищі.
Це
І, власне, мене дивує, що в, якщо зайти в телеграм-канали, передивитися російську пропаганду, перечитати їхні меді-, медіа, вони не описують результати візиту Медведєва до, до Пекіна. І чому там з'явився взагалі прапор не Росії, а червона тряпка совкова. І, а всі цікавляться тим, як, що ж робив Зеленський в Вашингтоні, як його прийняли, виступ у Конгресі, і це все обсмоктують, і це було логічно, що буде слідкувати. Я думаю, що там Захарова з Лавровим в кабінеті сиділи, і ще, напевно, Медведєв, якщо встиг повернутися, то вони на флай-радарі дивилися, коли цей борт відправляється, коли Зеленський сяде в Сполучених Штатах, перепрошую, сяде в Сполучених Штатах Америки, бо це найцікавіше, і вони точно це все моніторили.